В Естонії розробили механізм конфіскації заморожених активів Ерефії на користь України.
Цветы за людей.
Естонський уряд схвалив засади використання заморожених в Україні російських активів для підтримки України. Естонія стала першою європейською країною, яка розробила подібне правове рішення. Європейський Союз зараз працює над пошуком цього юридичного варіанту, але ми підготували юридичне рішення, при якому ми можемо використовувати заморожені активи Росії як країни-агресора та використовувати їх як компенсацію для потреб відновлення України, заявив глава МЗС Естонії Маргус Цахкна. За його словами, МЗС найближчим часом внесе до уряду проект відповідної поправки до закону.
Ну, я думаю, що тут є кілька факторів. Об'єктивний і суб'єктивний. Об'єктивний чи суб'єктивний. Значить, один з факторів полягає в тому, що, безумовно, коли вони їхали сюди, вони мали гарантії від Путіна, з яким вони зустрічаються сьогодні, що Київ не буде обстрілювати. І вони були переконані, що Путін не міг порушити своє слово перед ними, оскільки вони виконують його завдання. Ну і по великому рахунку Путін дотримався свого слова. Він не атакував Київ, він атакував передмістя Києва. Фактично всі прильоти, які були, вони були націлені на навколишні містечка і села навколо Києва. Тобто, але ну, яким чином могли бути, значить, яким чином можна передбачити, де робити тривогу, а де не робити тривогу, якщо ракета летить на Київ, як можна, на Київську область, як можна зрозуміти, що вона не буде прилітати в Київ, ну, грубо кажучи. Якщо вона долетить тільки до Броварів чи до Бучі, ну, вона може і не може, її задача була збити щось в Бучі, а не в Києві самій.
Якщо її не збивати,
От. Тому, безумовно, що тривога оголошується і в Києві теж. Я читав уважно ці повідомлення, які були потім все-таки частково спростовані президентом Північної Африки, який сказав, що там щось було таке, але питання не в тому. Питання в тому, що в тому, що вони описували, вони були вражені, що яка там тривога, це все фальшиве, тому що кияни поводять себе так, ніби нічого немає. Це нас, типа, дурять, ну для них ніби влаштували тривогу, а для киян це не було. І якби вони пожили трохи в Україні, вони б зрозуміли, що в принципі кияни, ну, ті, що знаходяться на вулиці, вони взагалі не реагують ніяк на тривогу. Вони йдуть по своїх справах, займаються своїми функціями, які мають робити, а хтось вдома, хтось з дітьми, хтось в бомбосховище, вони йдуть, але частина киян, які знаходяться на вулиці далеко від дому, які поспішають кудись, вони так само поспішають, як і поспішали, і машини так само їдуть. І оскільки ми живемо в такому ритмі вже 15 місяців, 16 місяців, то для нас це не є така, ну, якби дивина. І друге, ми завжди готові, що вибухи будуть.
І навіть коли немає тривоги, але ми завжди готові, що коли є тривога, то ніяких вибухів не буде. Таке теж було багато разів, коли оголошувалась тривога, а нічого не прилітало. Для нас це не є якоюсь сенсацією. Для них це виїзд в світ, вони не знають, що тут відбувається. Оця історія, про яку у нас мало пишуть, але про неї широко пишуть поляки і росіяни, про те, що вони прилетіли в Польщу і частину літака чи літак заблокували, оскільки в цьому літаку виявились люди, яких немає в документах в літаку, і зброя там знаходиться. Тобто вони собі летять, як вони в Африці літають, і вони собі уявляють життя так, як вони себе в Африці уявляють. Коли вони прилітають в Європу, в європейську державу, в Польщу, і в літаку замість, умовно кажучи, 20 людей знаходиться 40, і ще 20 з цих людей, яких немає в списку з автоматами, то ясно, що польська поліція їх заблокує і залишить їх в аеропорту, і потім вони ж жаліються, що вони там ночували в літаку і так далі. Тобто, до чого це кажу? Що, можливо, той настрій, з яким вони летіли, що тут така собі європейська Африка, що тут все зовсім інакше, він теж вплинув на їхній стан. Ну, коли вони їхали сюди, вони вже знали, що їхню охорону там затримали, зброю у них позабирали, і вони їхали сюди не дуже радісні. Але сама по собі поїздка, вона теж викликає великий сумнів. Чому? Тому що з самого початку було зрозуміло, що ці тези, які протягують африканці, вони дивні. В останній момент два президенти відмовилися їхати. Один взагалі відмовився, пославшись на хворобу. Президент Єгипта взагалі не пояснював ніякої причини, просто замість себе послав прем'єр-міністра. А у них різниця між прем'єром і президентом-міністром приблизно як у нас між Зеленським і Шмигалем. Ну, тобто це такий, ну, якби, ну, кур'єр, грубо кажучи. Так от, можна сказати про те, що поїздка була дивна. Ми не почули від Зеленського оцінки цього плану. Він сказав, от ми будемо займатися мирними угодами, коли там будуть виведені війська, то сьо. Але це стосується ніби ситуації взагалі. Він не сказав ключових слів, що, на жаль, наші африканські друзі, які хотіли зробити краще, привезли план мирний, який нас повністю не задовільняє, їм треба допрацьовувати, працювати і так далі. Тобто виходить, що вони дали нам оцінку, що тут все не так, що все неправильно, а ми на державному рівні їм оцінку не дали. Тобто чому? Не знаю, з чим це пов'язано. Зараз я чекаю, що <clears throat> там є дуже дивні пункти в цьому, ну, тобто в тому, що пишуть. Один з тих пунктів – це, значить, ну, припустимо, виведення ядерної зброї з Білорусі. І я собі Да.
Там 10 ідей, які представили, ось Рамафоса представляє.
Але, грубо кажучи, Чи може Путін на це погодитись? Ну да, він скаже, да, я підтримую цей пункт. Це чому? Тому що, ну, якщо він обміняє виведення ядерної зброї з Білорусі на скасування санкцій, ну так це для Путіна прекрасна історія. І взагалі дуже цікаво, от я вчора дивився, у нього ще був один арабський президент, значить, і він, Путін перед своїми, значить, воєнкорами, він такий войовничий, героїчний, розказує, як вони там всіх б'ють. А коли оці інші президенти і міжнародні діячі виходять від Путіна, вони починають зразу говорити, що треба мир, треба, значить, зупиняти війну. Тобто він їх накачує всіх, і щоб вони виступали як миротворці за те, щоб війна нібито прямо зараз припинилася, а сам теоретично говорить про те, що він готовий воювати далі. З цих пасажів абсолютно зрозуміло, що вони висловлюють його позицію, його цілком задовольняє та частина території, які сьогодні захоплені, він готовий їх зафіксувати. Можливо, це би дало можливість показати йому своїй аудиторії, що він в цій війні досяг якихось результатів. Але ми бачимо, що знайти сьогодні перемовника нейтрального неможливо. Всі перемовники, які нам пропонуються, це все перемовники Китаю. Тобто це все люди, які знаходяться в одному алгоритмі дій з китайцями. Вони підтримують фактично план Сі з невеличкими змінами, з невеличкими додатками. І, на жаль, в цей план входить і план Папи Римського, і всіх інших. І тому можна говорити про те, що на сьогоднішній день є наші союзники, які підтримують нас, які готові нам допомагати воювати до того моменту, до якого це потрібно. А з іншого боку, є наші опоненти, які хотіли би під тим чи іншим виглядом заморозити війну в тому стані, який є сьогодні. І коли я дивлюсь на риторику Кремля, то теж очевидно, що Кремль готовий зупиняти війну так, як вона сьогодні існує, залишати собі частину наших територій, які сьогодні захоплені, набиратися нових сил і потім починати війну знов. Але мені дуже подобається, от уже шостий раз вчора прозвучало, значить, пам'ятаєте це відоме Зеленського «Я не лох». Так у Путіна навпаки, він уже п'ятий раз за ці кілька місяців говорить, що я лох.